Так, ну що, друзі, поговоримо сьогодні з вами про те, що ми будемо робити з слідущого тижня. Концепція каналу змінюється, щось хочу нове. Тому що рецепти, ASMR відео, там, як я кидаю курити, тренажерний день і так далі. Треба щось змінювати на каналі, я думаю. Порекомендували мені, тому давайте з понеділка, завтра, да? Сьогодні ми ще трішки проважаємо літо, так сказати. Воно вже, звісно, пішло, але я ще все його проважаю. Трішки уходили в сауну отдохнути, але я вийшов, естественно, мало сонця, бо я не можу без сонця жити. Вот, загар — це все. Тому давайте вже завтра щось почнемо таке новеньке, да? Наприклад, понеділок, да? Одно відео буде основне, там, наприклад, із завода Дяр, да? А потім у вівторок, наприклад, да, чи в середу. Ні, в середу у мене буде друге відео. Це буде вже, ага, рецепт філе, да, відкрию трішки вам таємниці. Філе рецептик на білому вині. П'ятниця може бути овочі гриль, маринад, рецепт також. У суботу можна, в принципі, зробити один день з мого життя. О, до чого я веду. Що буде на каналі така концепція, що буде один день із мого життя. Наприклад, кожен тиждень буде щось таке. Раніше я думав, що буде кожна середа, боже, в мене ніс чешеться. Я що, виграю джекпот чи що? А я б, звісно, був не проти виграти джекпот. Ось, тому ось так у мене буде змінюватися трішки правила. Боже, реально чешеться ніс. Точно виграю джекпот. Сонечко так світить, файно, так мене, я так файно загорав ще. Останні такі лучі сонця. Вже кажуть, позавтра, послізавтра вже все. Тому що ці дні, як не дивно, вересень, кінець вересня вже, а ще сьогодні було плюс 30. Можете собі представити, плюс 30. Так що, да, нові правила каналу ви вже в курсі, так що не пропускайте відео, підписуйтесь на канал. Дуже чекаю ваших підписок. Так що завтра ще роздягайтеся, загорайте, проважайте тепло, тому що вже йде осінь. Осінь іде і буде вже холодно. Ось так, а я гарно сьогодні попарився, поплавав трішки, і завтра вже насичений день, понеділок, важкий день, як кажуть, тому всіх обняв.